Чекає мене вже жіночка. Що, ви взяли пакет? Так, тримайте. Це ми, це ми потім.
Спасибо вам, здоров'я.
Тримайте макарони.
І всього доброго.
Це мука, може що-то зробите собі.
Мгм.
Так, цукор тримайте.
Мгм.
Так, щоб не розв'язався. Ну і чай з печивом поп'єте.
Мгм.
Мене згадаєте потім.
Як вас звати?
Нікіта.
Спасибо вам огромне, здоров'ячка і всього доброго.
О, не болейте.
<laughs> Вам тоже.
Улыбайтесь чаще. Я вас видел уже, вже другий чи третій раз бачив, но не було нічого з собою.
Да. Да.
А тепер є можливість.
Спасибо, всього доброго.
Все, посміхайтеся, все буде добре.